Всім привіт, доброго вечора. Зараз я знаходжуся у себе в саду, записую от відео для вас. Рядом зі мною знаходиться моя донечка, от яка їсть у нас тут кавун. От я п'ю чай чорний, як завжди, ввечері. Щось полюбляю я чорний чай з цукеркою «Вечірній Київ», який привезла мені моя мама з Києву цього тижня. Мабуть, тут я розпочну таку традицію щось виставляти про моє життя у Франції. У Франції я живу зараз, це буде п'яте літо моє. Я так вважаю, по літ, літо, кожне літо. Народилася я у Криму. Зараз я це на протязі одного року намагаюся, е, намагаюся е, вже гарно розмовляти українською мовою, і допомагає мені у цьому процесі Інстаграм і соцсеті, тому, тому що веду я їх на українській мові. Мені це допомагає дуже класно. Це такий для мене інструмент. От, а вдома ми спілкуємося взагалі на французькій мові, тому що діти розмовляють, діти розмовляють на французькій мові, і ми розмовляємо на французькій більше. От, тому що, тому, якщо тут щось я не буду знати, як сказати, я буду переходити на ту мову, на, на якої мені спілкуватись е, більш комфортно. От, задавай, задавайте ваше питання, якщо ви бажаєте. Сонечка, мабуть, вона хоче теж поспілкуватися тут зі мною. Ні? Розказати щось про себе. У нас з наступного тижня вже розпочинаються канікули. Наступного тижня буде школа закінчуватись. У п'ятницю останній день. Цієї суботи вчора у нас був кермес, це називається у Франції. Для нашого понімання це якби випускний у школі. Соня закінчує начальну школу, це п'ять класів, і переходить до коледжу. Вона поступила вже в гарний коледж у нас. Це все почва для тем. Якщо вам цікаво, задавайте питання, я буду розповідати в наступних відео. От. Тож, Соня у нас закінчує школу і переходить у шостий клас у коледжі. Це інш, інший учбовий заклад вже буде. От. І наступного тижня у нас розпочинаються канікули. Сьогодні у нас вже був останній е, сімейний е, недільний обід з нашими мамами, з моєю свекрухою та з моєю мамою. Та наступного тижня ми всі роз'їжджаємося вже по, на канікули, виїжджаємо.
У липні ми відпочиваємо з чоловіком разом удвох. Сонечка їде з бабусею на море. Тут на... Е... Соня мені підказує, що вона їде в Канни на море. От. А ми з чоловіком їдемо до Італії. Нам подобається Італія, ми любимо відкривати для себе якісь нові місця. Чи вже, чи вже ми їдемо туди <laughs> цього разу, що нам подобається, що ми знаємо. От. І, а потім у серпні ми відпочиваємо всією родиною. Я не знаю, чи, чи це приємно буде чути цей звук. Потім ми відпочиваємо вже всією родиною, з дітьми на морі. От. Це буде у серпні потім. От, я вам розповіла, що у нас зараз відбувається. Зараз цей тиждень був для мене дуже такий насичений, і, і два дні наступних, те, наступних теж мені треба закрити свої всі справи по дому, треба себе красоту навести для відпочинку. От мені залишилося зробити манікюр і е, закрити свої робочі справи, тому що ще я заїду на об'єкт, який я зараз роблю у Провансі. По дорозі ми заїдемо та я подивлюся, зустрінемось з людьми, які роблять ремонт. От, треба, звісно, підготуватись, тому що все происходить на французькій мові. Для мене це так зараз трошки, звісно, складно, тому що це інша лексика, це е, вже такі терміни, які треба знати на французькій мові і розмовляти, звісно, з працівниками, дивитися, як вони там роблять, роблять ремонт. От. Але поки що мені все, все зрозуміло, все гарно, все дуже добре. Я думаю, що все буде добре. От, я вам покажу, покажу тут і в Інстаграмі результат, сподіваюсь, скоро. І ще цей проєкт мене надихає на нові проєкти вже, з якими я згодом вас познайомлю. Це теж буде, я думаю, дуже цікаво. От. Але це буде потім трошки. У нас сьогодні гарна погода. Зараз дуже приємно на вулиці, тому що у обід було дуже спекотно. Було е, біля двадцяти восьми градусів. І, е, звісно, було приємно знаходитись, обідати, але це достатньо спекотно, так? Можна було засмагати, але зараз дуже приємно. Ви бачите, я навіть у курточці. Я думаю, що зараз, мабуть, двадцять три градуси, птички співають. Дуже приємно так. От, я вам всім бажаю гарного вечора. Пишіть ваші запитання, якщо вони є. Я з радістю відповім вам в наступних своїх відео. І буде класно, тому що як блогер це дуже дифісіль, тому що треба кожного дня щось викладати в Інстаграмі, але я намагаюся.
Хочу спробувати тут, мабуть, так розповідати вам і викладати якісь е, коротенькі відео вже поміж цими великими ви- відео, де я розмовляю, де я що- щось вам розповідаю про наше життя тут у Франції з Сонією. Так що так. Всім бажаю гарного вечора, гарної, сподіваюсь, спокійної ночі. От. Дуже за всіх вас переживаю і хто знаходиться в Україні, тримайтеся, всіх обіймаю. Bisous!